З нами психологиня вищої категорії в центрі Альянсу ментального здоров'я з міста Одеса Лейла Гасанова на прямому зв'язку. Пані Лейло, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава!
Тож скажіть, будь ласка, чому підлітки схильні до участі в таких небезпечних іграх?
Підліткам завжди потрібні емоції, підліткам завжди цікаво бути у вирі якихось таких бурхливих змін і, звичайно, будь-які квести, будь-які ігри, будь-які завдання, які вони виконують, для них це дуже цікаво, цінно і, звичайно, якщо це тренд, який зараз модний, про який зараз говорять всі соціальні мережі, про які говорять їх однолітки, їх однокласники, друзі, вони, звичайно, хочуть бути також в цьому, щоб, як мінімум, мати спільну тему для спілкування, як максимум відчути весь той спектр емоцій, який їм необхідний.
Пані Лейло, скажіть, а чи є певні соціальні чи емоційні фактори, які підштовхують дітей? От, наприклад, там посварився з батьками, там перше кохання, ну, на жаль, воно всіх травматичне. Ну, щось, що може підштовхнути дитину до участі в таких небезпечних розвагах.
Насправді, мабуть, найперше, що потрібно зазначити, це те, що діти, підлітки, в них ще не розвинуте критичне мислення і, в принципі, під загрозою може бути будь-яка дитина. Тому, такий, знаєте, шаблон «моя дитина точно не може», ми, правда, не можемо знати, може наша дитина це зробити чи не може. Але є такі групи дітей, які є в цій зоні ризику, да? Ну, типу, більшого ризику, ніж там інші дітки. Це діти, яких немає друзів. Це діти, які зазнали булінгу в школі, це діти, які не змогли соціалізуватися в світі, да? Тобто у них немає захоплення, там, інтересів якихось і так далі, і так далі, і так далі. Тобто діти, у яких є проблеми у спілкуванні, діти, з якими не спілкуються батьки, не проводять з ними часу, їм просто не вистачає цієї уваги. Діти шукають увагу, діти знаходять її в соціальних мережах, і діти проявляють її так, як вони її можуть проявити.
А які сигнали повинні насторожити батьків, чи опікунів, чи вчителів в поведінці дитини, якщо вона вже десь там долучається до цих небезпечних розваг?
Мабуть, найнебезпечніше в тому, що дуже важко помітити.
Що в дитини є зміни. Діти дуже часто, навіть якщо вони знаходяться в цих квестах або в цих завданнях, які їм надсилають і в яких вони приймають участь, вони можуть не змінювати свою поведінку в оточенні. Але є такі, знаєте, як дзвіночки. Ці діти дуже агресивні стають. Це може бути як аутоагресія, тобто направлена на себе, так і гнів, роздратування направлене на когось. І ці діти можуть бути закриті. Вони ніби, як знаєте, відстоюють свою точку зору там, де навіть ніхто не намагався її пошкодити, так скажімо. Да? Тобто, якщо ваша дитина стала більш агресивніша, або якщо ваша дитина замкнулася і не хоче з вами спілкуватися, або не хоче виходити до друзів, або не цікавиться більше тими заняттями, які раніше приносили інтерес, це вже ті дзвіночки, про які ми говоримо, що нам потрібна допомога спеціаліста. Да? Якщо дитина вчилася і вже не вчиться, якщо дитина відвідувала гурток і зараз не хоче, якщо дитина виходила гуляти, зараз не виходить, якщо дитина йшла на контакт, зараз не йде на контакт і постійно, наприклад, знаходиться в соціальних мережах, наприклад, да? То це вже ті дзвіночки, щоб мама або батько, або опікуни могли відвести дитину до спеціаліста і щоб з нею вже поспілкувалися.
Тобто тут зразу треба звертатися до спеціаліста, не пробувати рідним якось налагодити ситуацію.
Насправді, інколи одна консультація у спеціаліста може замінити безліч намагань батьків щось зробити, тому що ми втрачаємо час, найцінніше. І для того, щоб ми цей час не втрачали, краще одразу звертатися за допомогою.
Пані Лейло, є запитання від нашої аудиторії. А щоб заберегти свою дитину, треба мати з нею довірливі стосунки. Як побудувати ці відносини?
Довірливі стосунки з підлітком починаються будуватися ще з дошкільного періоду. Я завжди про це кажу. Не можна в якийсь момент, коли вашій дитині там 14 років, стати їй подружкою чи другом, якій ми можемо довіряти, якій вони будуть довіряти, да, свої там таємниці. Щоб у нас із дітьми були гарні стосунки, ми маємо будувати їх, починаючи з дошкільного періоду. Бути з дитиною, бути включеним в життя дитини, цікавитися дитиною, цікавитися її інтересами, знати її друзів, знати її життя не лише в школі, як ми часто запитуємо, там, да, які оцінки в школі, що було в школі. Ну, життя дитини, воно складається не лише із школи. Да? І якщо просто спілкуватися з дитиною, просто приділяти їй час, і тут не про кількість цього часу. Може бути, <clears throat> мати або батько знаходиться з дитиною 24/7, а між ними немає зв'язку. Тут про якість. Взагалі бажано хоча б 15 хвилин в день Спілкуватися зі своєю дитиною про все. Як твої справи, як твій настрій, що тебе засмутило, що тебе сьогодні найбільше втішило, не лише про оцінки, не лише про нездані ДЗ і так далі, а говорити з дитиною про дитину. І от 15 хвилин в день – це достатньо, щоб знати свою дитину і мати ті довірливі стосунки, які ми прагнемо завжди мати.
Зверніть увагу, країна-агресор використовує ігрові механізми для вербування дітей на реальні злочини та участі в диверсіях, підпалах, закладок вибухівок, пошкодження інфраструктури, наголосили в соціальній сервісній службі України. А скажіть, будь ласка, от у вас як експерта, а як через ігри можуть, навіть такі небезпечні ігри, російські спецслужби впливати на наших дітей?
Ну, онлайн-ігри, де відбувається ну, таке, знаєте, відчуття, у дитини сформується уявне відчуття героїзму, ну, вони герої в цій грі, безкарності, ну, тому що це просто гра, да, і контролю. Здається, що я контролюю своє життя. Але коли ми включаємося в соціальні мережі, коли ми включаємося в онлайн-ігри, коли ми починаємо там якось себе проявляти, діти саме, да, вони втрачають відчуття реальності. Вони вже не розуміють, де закінчується гра і починається справжнє життя. І якщо, наприклад, у грі в них було завдання, вони його виконали, то це ж саме завдання їм можуть дати, але зроби його наяву. Да? І під оцим почуттям, а критичного мислення поки що не сформоване на 100%, під оцим почуттям ейфорії, безкарності, героїзму, контролю, дитина йде і робить. Наприклад, йде і підпалює. Ну, наприклад, да? Тому що ну, так було, такі були умови гри, такі були умови квесту і так далі. І діти на це йдуть, втрачаючи відчуття реальності.
Тобто, коли діти підбувають, ну, і десь і додатково під гіпнозом, бо якщо ми говоримо про цю гру, то це там і гіпноз, введення в транс, відбувається десь і також маніпуляція їхньою свідомістю і стирається відчуття реальності.
Ну, будь-якій онлайн-грі, саме в онлайн-грі, втрачається відчуття реальності. Якщо ми говоримо про ігри, саме, да, про ці квести, які проводять діти над собою і з собою, то ми тут говоримо про те, що да, там може бути як таке, знаєте, ну, таке напівгіпностичний стан дитини, коли, ну, дуже легко щось їй ну, сказати, щоб вона в це повірила і щоб вона це зробила.
А скажіть, а можливо, ви знайомі, чи десь у світі так теж працюють спецслужби, коли втручаються в психіку дітей через онлайн-ігри? Наскільки це поширене явище, чи це зараз наші діти проходять таке, на жаль, випробування зі сторони Росії?
Насправді, ну, в історії є таке, і, на жаль, але взагалі через соціальні мережі, через ігри дуже легко втрутитися в психоемоційний стан людини, і ми є одними із учасниками, наші діти є одними із учасниками, і тут потрібно просто бути обережними, і головне, знаєте, знати, що це може бути, що це є, і головне, як не попасти на цей гачек.
Ну, от ви знаєте, ми коли там говорили сьогодні в нашому ефірі, зокрема із речницею Служби безпеки, вона розказувала про останні випадки, коли залучали російські спецслужби підлітків до диверсійних дій. І ну, от десь було таке, знаєте, в них відчуття, що з ними все буде гаразд. Хоча було дуже багато повідомлень про те, що Росія своїх агентів знищує. От і як тоді доносити інформацію до дітей, коли навіть наявні жахливі факти не чують діти, підлітки?
З дітьми потрібно говорити про підлітками, потрібно говорити чесно, відкрито, пояснюючи, чому можуть там та інша сторона, чому вона може так поводити. Батькам потрібно не боятися говорити про такі навіть теми, не боятися говорити про такий вид небезпеки, тому що дуже часто в чому проблема заключається, це в тому, що батьки думають, якщо я про це не буду говорити, то моя дитина про це не дізнається і, в принципі, в нас все буде добре. Да? Але якщо ми про це не говоримо вдома, це не означає, що діти про це не знають. Діти про це знають, і для того, щоб вони все ж таки розуміли, які є наслідки, батькам потрібно говорити, називаючи речі своїми іменами.
Що дітей можуть завербувати, що дітей можуть використати, що дітей можуть вбити. От десь чітко, не прикрашати факт.
Ну, звичайно, ми повинні розуміти, що ми говоримо дитині там 16 років, а що ми говоримо дитині там 10 років. Да? Ну, ми повинні все ж таки якби так відсортовувати, да, фрази, слова, але це має бути правда. Тобто, ну, це не має бути щось таке вигадане.
А ще тоді до вас, як до фахівця, питання, а які би ви дали поради, щоб захистити дітей? Ну, очевидно, найбільша порада – це мати довірливі стосунки зі своїми дітьми. Але от що би ви порадили, на що звертати увагу і, зокрема, що би ви порадили підліткам безпосередньо? Вони ж хочуть бути в тренді, вони хочуть знати останні новинки, так як ви казали, щоб мати про що з друзями спілкуватися. І хочеться ж спробувати щось небезпечне, але щоб і не, знаєте, втратити здорового глузду і не стати агентом Російської Федерації.
Що б можна порадити? Тут дуже просто, насправді, да, довірливі стосунки, більше спілкуватися з дітьми, більше проводити з ними часу, займати дітей якоюсь справою. Діти мають бути зайняті, у них має бути хобі, у них має бути дозвілля, у них має бути можливість спілкуватися і так далі. Не потрібно очікувати від дитини, що вона сяде читати книгу, коли їй буде цілий день нудно. Дуже мало дітей сяде читати книгу. Більшість все ж таки візьме гаджет в руки і буде дивитися, да, що сьогодні є цікавого там в одній із соцмереж. Тому тут потрібно пам'ятати про те, що діти повинні бути зайняті, окрім школи. Вони мають бути зайняті іншими видами діяльності, щоб у них не було часу, по-перше, постійно листати стрічку новин, по-друге, щоб у них були друзі, які мають з ними ті ж самі інтереси. Якщо ця дитина ходить на малювання, то це будуть інтереси по малюванню, музика по музиці. І їй не потрібно буде шукати точки дотику із іншими дітьми, бо в неї вони вже будуть. Ну, і з тими дітками, з якими вона ходить на гурток, наприклад. Да? Тобто дитина має бути зайнята.
Пані Лейло, ще скажіть такий нюанс. З однієї сторони, в нас є багато таких програм по роботі з підлітками, патріотичного виховання, підлітки долучаються до збору коштів там, на підтримку сил оборони, а з іншої сторони їх російська армія використовує. Тобто це десь, де, якщо можна так сказати, перепрошивка свідомості про навіть якісь там моральні якості дитини, чи ні?
Давайте почнемо з того, що психологічна атака, вона також завжди є і мала бути, і від неї ми нікуди не подінемося. І це так, це може впливати на свідомість, це може впливати на моральні якісь якості, цінності і так далі. Тут головне не втрачати здоровий глузд і все ж таки постійно з дітьми говорити. Це бальзам на душу кожній дитині і кожним батькам.
Я вам дякую за цікаву розмову і за фахову розмову. Я дуже надіюся, що вона стане корисною нашій аудиторії. Тож я закликаю глядачів, поділіться зі своїми близькими та рідними, покажіть. І надіюся, що, пані Лейла, прийде час, і ми з вами будемо говорити на більш приємні теми, а не про те, як діти долучаються до небезпечних ігор, через які їх вербує Російська Федерація. З нами була Лейла Гасанова, психологиня вищої категорії в центрі Альянс ментального здоров'я з міста Одеси, психологиня в ліцеї Крижанівській Одеської області. Дякую вам, пані Лейла, бажаю спокійного вечора і кажу до зустрічі.
До зустрічі.